Історія, да.
Пропоную виконати державний гімн України. Пропоную виконати державний гімн України, і у вас буде можливість в рамках нової сесії взяти виступ. Ми повинні виконати державний гімн, і після цього буде вже сесія вважатись відкритою. Державний гімн України.
Бідний Віталік.
А.
Що то було?
Ще будуть предісторії чи ні? Ну, я думаю, окей. Е, ви всі, я думаю, читали, трошки намагалися це підсвітити, а поставте ще мат-, да, поставте ще матеріальчик в контексті.
Будуть, будуть.
Я, була, коротше, сесія Київради, вона цікава, е, багатьма моментами.
Мгм.
Ну, звісно, всі намагаються спекулювати на темі плівки Комарницького, е, розслідування Бігусів і НАБУ.
Мгм.
Багато фігурантів там з Київради. Комарницького ми тут обговорюємо вже майже кожен раз. Є окремі відоси, подивіться, я навіть вже думаю, що не потрібно нашим глядачам розповідати, хто це, смотрящий за Києвом. Корупційні потоки, які діляться між Кличком і Офісом Президента України.
Мгм.
Е, і криза настала в Київраді в цьому контексті. Ну, половина людей просто боїться ходити в Київраду, половина з підозрами. І на цьому треба робити політичні якісь гасла і виступи. І ну, нарешті дійшло діло до сесії Київради, яку Кличко вперше за одинадцять років намагався, у нього не вийшло, але намагався провести сам, як того, як, як того вимагає закон від міського голови.
О. О.
Бо у, у нас за каденції Черновецького Черновецький не міг вести сесію.
От якраз.
Він літав, і це робив Лесик Довгий. Це пряме порушення імперативної, до речі, норми законодавства, яка регулює е, дії міського голови, органів місцевого самоврядування і так далі. З Кличком повторення. Він спочатку віддав це, е, в минулому скликанні це був Прокопів Європейської солідарності, був його секретар Київради, заступник. Він вів абсолютно всі сесії. А зараз це Володимир Бондаренко, його права рука по удару і теж його заступник-секретар, який вляпався в цей скандал з Комарницьким, тому що він є фігурантом цих корупційних схем. І на фоні цього він так, знаєте, опосередковано. Нема такої процедури взагалі за законом бути е, тимчасово відстороненим у секретаря міської ради, зокрема в Києві.
Мгм.
Він може бути або звільнений, або ні. Все, крапка. Закон іншого не передбачає. Але факт залишається фактом. Він кинув свого, свого шефа, і це говорить про те, що тепер сесію має вести міський голова. Це було і смішно, і грішно.
Ну, це дуже смішно.
Насправді, більше грішно, тому що, знаєте, з цього можна було посміятися в чотирнадцятому році з Віталіка політика, а краще ще раніше, щоб його не обирати.
Да.
А коли це одинадцятий рік підряд, мені, знаєте, мені як киянину, от взагалі не до сміху, тому давайте ще одну передісторію, як це все відбувалося.
Ну.
Я зараз буду по поличкам пояснювати, що, чому і головне, що з цим робити.
Та, якраз, Олеже.
Якраз у вас е, на каналі знайшла я.
Е, е, тоді є сенс три попідряд їх.
Е, ну, як, да, можемо, в принципі, три попідряд тут встиг показати, та.
Я можу, я можу кожен, я можу кожен відкоментити, тому що в мене є. Я якраз це дивився, коли стояв.
Або давайте по одному. Першу?
Я коли стояв в черзі на польський кордон, я це все дивився.
Ага.
І я можу кожен відкоментити. У мене є таке хобі, вже десь ненормальне. Дивитися сесії міської ради в прямому ефірі. Ну, це у кожного, у кожної людини, яка цікавиться своїми органами місцевого самоврядування.
А, вони у вас ще в прямому ефірі.
Е, Дивись, це коштувало нам е, поту, крові, пояснень того, що ніхто Віталія Володимировича не уб'є е, в Києві, якщо він буде вести прямий, прямий ефір.
Ага.
Бо у них же перші два роки вони робили все з закритими дв- дверима.
В Білій Церкві.
Тобто вони казали, війна в країні, але земельну комісію ми будемо проводити і дерибаном будемо займатися. Ну, такі речі.
Хочете гумор безплатно?
Давайте, да, поїхали.
Ні, ні, перш ніж почати, я пожаліюсь.
Так, давайте подивимось.
Можна? Можна про тридцять секунд.
Ну, побідкайся вже.
Знаєте, як в Кривому Розі сесії міської ради е, доступні для м- мешканця міста?
<laughs>
Вони навіть на YouTube канал міської ради не завантажують. Вони завантажують їх файлом на, с- на сайт міської ради. Треба викачувати всю трансляцію собі на комп'ютер. І тільки тоді ти можеш подивитися сесію Криворізької міської ради.
Мгм. Ух ти. Вау, нічого собі. Ну, та, ну, отже, е,
Ну, ладно, слухай, е- у нас бюджет сто мільярдів гривень. Можемо собі дозволити YouTube канал.
ну, в Білої Церкви до Біл-, Біл-, теж є, до речі, прямий, пряма трансляція Білоцерківської міськради.
Їх.
В нас, до речі, теж така дивовижна <laughs> історія.
Добре, врубайте, врубайте цю пародію, пародію
Але все ж таки, як же ж,
Let's go.
на міського голову європейської столиці.
як він намагався, да, от, але...
Давайте.
Розпочати тридцятого нуль першого двадцять п'ятого закритим. Пропоную відносно регламенту виконати державний... З, з, прошу виконати державний гімн України. Ми почнемо нове засідання. Із, ми голос, голос, голосування відбулось вже.
Прикинь.
Ой-ой. От, Олеже, у вас на каналі знайшла.
Так, передісторія. Що, що, та- що, що трапилось? Да, я це, я це вирізав, бо це дуже показово. Там зараз ще буде другий двіж, але я перед другим двіжем, там, де ми поговоримо про псевдоопозицію Київської міської ради, яку, яка, якої не існує. А, в цьому контексті що відбувалося? Перша сесія для Кличка, яку він веде. Тобто, як це відбувалося одинадцять років? Кличко приходить, робить політичний виступ про те, як на нього тиснуть, і це не корупція, а тиск на місцеве самоврядування. Вітаю всіх з днем народження з листочка, що уже важко, особливо, якщо сесії довго не було, бо там депутатів не збирається. Е, каже, що давайте голосуйте за порядок денний, і в цей момент встає з крісла і просто іде.
Він просто не сидить на сесії. Зараз йому треба було реально далі порядок денний за основу, наповнення в цілому, їдемо далі, як їх розглядати, процедура розгляду, голосування за основу, в цілому, регламент Київської міської ради, який документ з двох сторінок, який я в сімнадцятому році ще там прочитав і там за двадцять хвилин абсолютно ізово зрозумів, закон України про місцеве самоврядування і його там повноваження як міського голови. І це процедурно вести просто нормально. Насправді не так важко. В парламенті, я думаю, навіть трошки процедурно важче, на те він і парламент. В органах місцевого самоврядування, ну, давайте, якщо дуже коротко, всі виступили, висловились, сказали свої застереження, поставили правки, якщо вони є, і пропозиції на голосування, проголосували в цілому, верніше за основу, проголосували в цілому, акт прийнятий або не прийнятий.
Мгм.
Все. В Київраді сто двадцять депутатів, треба шістдесят один голос, на це, ну, якби дивитися, якби все. Регламент визначає процедуру виступів, там, похвилинно, від фракції можна більше, на три. Що ще важкого? Ну, виступати з мотивів, там оці приколи процедурні, ставити невідкладні питання на це. Коротше, оце я зараз вам це назвав, і, в принципі, ті, у кого з головою все нормально, ну, це сприймається, правда ж? Особливо, якщо ти підготуєшся, раз прочитаєш, та, в принципі, можна це, ці речі робити.
Ну, звісно.
Але це Віталій е, Оч- Кличко. І, ну, ви розумієте, що йому це довелося вести. Коротше, він став лагати приблизно через хвилину початку формування порядку денного, не розгляду питань, а формування порядку денного, просто щоб його проголосувати. А, а що грав гімн? Гімн грав, тому що, коротше, ці відморозки, е, коли у них там щось не виходить, вони не закривають сесі- с- пленарне засідання, а переносять туди питання. Потім вони процедурно згадують, що треба закрити одну сесію, відкрити іншу. Вони роблять це в один день. А регламент вимагає, вони внесли норму, що кожне відкриття і закриття – це звучить державний гімн України. Тому оця от братія, яка вся фігурує на плівках Комарницького, яка продало місто Київ, вона тричі за годину і двічі за хвилину співала державний гімн України. Там, ну, там дуже показово.
Мгм.
Мені он подобається, там е, чувак е, взагалі в Убаксі сидить, блядь, в Києві на засіданні пленарного засідання Київради чувак сидить в бойовій сорочці. Щоб, щоб, щоб що? Е, отакі справи. Коротше, Кличко почав лагати. Він не відстрілює, що таке регламент.
Мгм.
От від слова взагалі, для чого, що це, ну, знаєте, я кажу, регламент, ви такі, мабуть, це той документ, який детально регулює дію якогось органу під назвою Київська міська рада. Це логічно, да? А Віталік, типа, регламент.
Мгм.
Типа, ну, это, это когда в боксе прописывают три минуты или две, Е, от у нього таке сприйняття регламенту Київради за одинадцять років. Він почав лагати. Тобто, але в чому прикол? Наскільки жалюгідно виглядав чемпіон світу по боксу, лідер колись опозиції за часів Януковича і європейський мер, е, коли, розумієте, у нього сидить шпінгалет збоку, е, по праве плече, е, який йому надиктовує оцей піздюк.
Мгм. Мгм.
Він сидить і каже: так, все, сам гімн, оголошуємо співання гімну. Вітаємо депутатів Київради з днем народження.
Мгм. Мгм.
Ставимо в цілому, і мікрофон працює, це все чутно. І хто це? Хто це? Ну, по-перше, це теж порушення регламенту. В президії Київради не може знаходитися сторонні люди. Особливо е, на місці головуючих. Там може сидіти або секретар, або міський голова, разом, власне кажучи. Більше там не може ніхто сидіти. Ну, слухайте, Кличко і регламент – це речі недоступні. Він почав лагати. І в цей момент почали вклинюватися, е, там було багато політичних гасел. Тобто і удар, і він, і «Слуги народу». Давайте подивимося дуже коротко це відео. Я його прокоментую, бо насправді я найбільше хотів проголос...
Мгм.
прокоментувати цей контекст, як корупціонери і виблядки називають себе антикорупціонерами. Пам'ятаєте, Черчилль сказав? Дуже класна фраза, її з корупціонерами можна е, брати, е, що е, фашисти будуть називати себе антифашистами і нацисти.
Мгм.
А те саме з корупціонерами. У нас зараз корупціонери називають себе антикорупціонерами. Давайте це подивимося коротенько, і я скажу там свою думку, на цьому завершу.
Перше питання про внесення змін
Ви не можете починати засідання без таємного голосування за обрання секретаря.
до проведення рішень Київської міської. Шановні колеги,
Кажу, як цивілізовано, невідкладно. Вимога розглянути невідкладно. Вимога розгла- розглянути невідкладно. Ну чого ви читаєте порядок денний?
ми за... зараз.
Коротше, класна картинка, її підхопили телеграм-видання, навіть певні лідери громадської думки, які ведуть персоналізовані телеграм-канали. Оцей відос гуляв максимально всюди вчора з такими крилатими фразами про те, що в Києві капець, Кличко.
Мгм.
Дивіться, я не хочу про Кличка дуже довго говорити, ви знаєте моє відношення до нього. Це тварь, яка має сидіти в тюрмі, по якому нема досі підозри НАБУ, правоохоронних органів. Повнота виконавчої влади президента, а правоохоронні органи не дають підозру Кличку. Ну, такі питання класні. І коли вони розповідають, представники влади, слуг народу, в тому числі в Київській міській раді, про те, що корупція у Кличка А, ну, а, а коли підозри у цих заступників закінчаться і Кличко отримає підозру? От, от мені оце питання більш цікавіше, бо це трошки лицемірненько. Але тут важливий контекст. А оцей сир-бор відбувся через Вову Бондаренка з фальшивим дипломом, коли е, наш Юра Левченко...
Мам, тишину.
Е, яка тишина?
Ні, це я не вам, це мамі.
Ти, ти молодший позв...
Тут мама <laughs> під боком.
ти молодший, молодший позвоню, тишина. Е, коротше, е, кор, коро, коротше, е, не зазіхай на мою думку.
<laughs> А ні, це мама тут кричить.
Е, коротше, е, Вова Бондаренко з фальшивим дипломом. Е, його е, обрали секретарем Київради. До речі, е, а знаєте, які фракції голосували за Вову Бондаренка таємному голосуванні? А всі. Там було настільки дохера голос.
Слуга народу.
Там було, звісно, там зі ста двадцяти голосів було сто з гаком, і, в принципі, чисто математично ви вирахували, що кожна фракція дала голоси.
Угу.
І ви зараз, типу, робите себе... А чувак, ми викрили його на фальшивому дипломі. Не е, якомусь плагіатному, чи... Його не існує в реєстрах. Він сказав, що він закінчив бакалаврат Франка у Львові. Він напиздів. Він його не закінчував. А, оце у нас такий друга людина е, в Києві, в європейській столиці, на секундочку. І ці пасажири зараз виходять на президію і кажуть: ні, Бондаренко, фігурант. Слухайте, я кажу, що Володю треба ще за диплом було сажати. Звісно, він фігурант. І, ну, як думаєте, коли Комарницький дерибанив землю в Київраді, секретар Київради, який вів сесії, був в курсі? Ну, плівки говорять, що був в курсі і це обговорював. Кличко його толерує, тому що це його права рука. От, от і все. Але я хотів би поговорити про «Слуг народу». З Кличком все зрозуміло. Тюрма його дом, е, мразь, патороч, шваль. Якби ефір був би безкінечний, я отак би просто би сидів би і говорив, чого я йому бажаю. А на це в Твіттері і він, і Віталій Очко абсолютно заслужено. Але я хотів би поговорити про псевдоопозицію і проблеми цієї Київради, що в Київраді не існує ніякої опозиції. Тому що давайте я вам зроблю відсилку до других плівок Бігуса. Вони дуже показові в контексті «Слуг народу». Бо там фігурує Юра Федоренко, комбат наш Ахіллеса, от такий от бравий е, хлопець, е, чоловік нардепки е, Мезенцевої, до речі, зі «Слуг народу». На секундочку, Юра Федоренко не просто депутат Київради від «Слуг народу», який фігурує у Комарницького. Він, блядь, член політради партії «Слуга народу», всеукраїнської, вищого керівного органу президентської партії. Він входить в цей керівний орган. Він там фігурує на плівках. І «Слуги народу». От я, я чую голос Ксюші Семенової е, зі «Слуг народу». Багато кого.
Ви ніколи не забули. Не забули, що в вашій фракції фігурант плівок Комарницького. Якось, ну, нормально це? Казати про те, що треба притягнути до відповідальності всі в Києві корупції, забути про свого е, однопартійця, колегу по фракції. Ви на кого розраховуєте? На бидло? Е, ну, ви не вгадали, це Київ. Знайдуться люди, які вміють доносити людям інформацію і е, не викривляти її. Бо, знаєте, сидить опозиціонерка, яка з листочка не вміє читати, просто не може прочитати з листочка. Це у нас тягають на всю, на всю країну. Одна кричить про те, що про регламент, але забуває про Юру Федоренка. Е, теж фігуранта. От Федоренко і Бондаренко, вони нічим не відрізняються. Тільки у Кличка нема Бондаренка, він в лісок ушов. А у слуг нема Федоренка, він в лісок ушов. І в цілому в Київраді нема влади і опозиції. Це корупційний, кончений, мразотний спрут. Тому що за туалетні схеми давали голоси як і удар, так і «Слуги народу». Не повірите. В якому контексті е, згадується Юра Федоренко? З того, що Комарницький дякує йому, що він підтримав туалетні схеми як депутат і член земельної комісії, найкорупційнішої, де це все готувалося і проштовхувалося.
Мгм.
І «Слуги народу», коли зробили вчора буст оцієї всієї інфи, ну, глядач бидла, ми це йому не розкажемо, ми опозиція. Ви лайно собаче, а не опозиція. Ви частина корупційного спруту. Це українські виборці, кияни, мають чітко розуміти, що основна проблема, чому піздінг в стінах Київради в, на, в наступному скликанні, е, в дев'ятому, тільки виріс, ну це тому, що в Київраді не існує опозиції в принципі. На, ну от кожен депутат там замішаний абсолютно в лайні або в е, такій абсолютно імпотентній е, позиції. Е, це треба розуміти. І не, і не можна їх відрізняти і казати, ну ні, сьогодні слуги краще виступили, вони прикалувались з ре-, з регламента. Ні, Кличко більш патріотичніший, і у нього зазіхають на права. От вони грають з вами в цей от футбол. А, ми говоримо про те, що вони абсолютно однакові. І про те, що в сортах лайна не треба перебирати і шукати шоколад. Шукайте краще народовладдя, бо ми про це говоримо постійно в Києві. І наслідки є. Це коли їдеш по Києву на пагорбах, і з пагорбів дивишся на лівий берег. Плакати хочеться. Їдеш зранку, дивишся з лівого берега на пагорби.
Теж, сука, хочеться вити. Тому що ці мразі руйнують наш Київ, наш історичний, класний, е, з зеленими зонами Київ. Чому? Я втомився пояснювати, коли Комарницький може подзвонити і слугам, і удару. Він для цього був поставлений не збільшити його вагу і не зменшити. Він шестерка, смотрящий, просто, я не знаю, носитель пакунків, чемоданів. Йому Коля Тищенко готівку передавав. Це протекторат Єрмака і Кличка, спільний. Не міг Кличко самостійно побудувати цю машину. І навпаки. Вони зробили це разом у двадцятому році, коли розділили корупційні потоки.
Мгм. Разом.
І зараз, зараз вам штовхнули вчора дуже показову для мене річ, коли слуги зробили себе опозиціонером. Ви п'ять років в стінах міської ради чим займалися, котики? Опозиціонери. Ви Володю Бондаренка в секретарі обрали. Опозиціонери ви хрінові. Ні, я не така депутатка Київради від «Слуг народу», я активістка і, і, і ректорка. Ну да, я, правда, мій колега, кончений корупціонер, я про це забула вам сказати. Ну, це другое. От, будь ласка, от не давайте себе годувати. У мене, у мене реально все тремтить, тому що так ми повторно просто обираємо цю наволоч. З Комарницькими, Шлапак і всі ці, ну, блядотою вона сидить роками в стінах Київради. Наслідки у нас сто мільярдів гривень бюджет. У нас ми перекладаємо бруківку, і Кличко, коли доходить до корупції, ми дрони передаємо. Дрони, дрони передаємо на декілька мільйонів в сто мільярдному бюджеті. Дрони, дрони.
Та Боже, то всі так вони роблять.
А, я виступ...
На жаль.
Е, да, це, це, це важливий контекст. Ти, от, не відходячи від каси, ти е, сказала важливий момент. На жаль, ситуація настільки патова, то те, що я сказав, забирайте слова Кличко і Київ, і це стосується абсолютно кожного регіону.
Мгм.
Кривого Рогу, Дніпра, Львову і так далі. Всюди корупційні потоки, схеми, ці місцеві рішали, які просто грабують міста, а зараз цей грабунок коштує не просто, знаєте, дискомфортного життя в місті, як було до війни, а крові, крові наших українських військових, які могли б отримувати ці кошти, але їх отримає, сука, бруківка за завищеними цінами або там мостові переходи і так далі. Я доповідь завершив. Я, це справді емоційна для мене тема, і я це... Мені болить. Мені болить. Це моє, це моє рідне місто.
Мгм.
Мене повпливало дуже сильно Київ, я цього не соромлюсь. Навпаки, пишаюся, мене Київ дуже сильно повпливав на рішення піти добровольцем на фронт. Е, мені болить. Мені болить дві причини. Одна корупційна мразь увірвала за пазуху, за бороду е, і думає, що все життя буде сидіти в кріслі міського голови.
Е, інші вважають е, моїх сусідів, моїх людей бидлом і продають їм історію про опозицію. Оці дві речі мене дуже сильно дратують, я хочу, щоб ви їх розрізняли, бо це дуже важливо. Бо я хочу, щоб Київ змінився. З Кличком і зі слугами Київ ніколи в житті не зміниться. Доповідь завершена. Дякую.
Насправді, система, яка існує наразі, це дублювання повноважень між міським самоврядуванням і військовими адміністраціями. Київ в цьому є яскравий приклад. Тому що в Києва є особливий статус, і дебілізм полягає в наступному. Є міський голова і є голова військової адміністрації. Вони обидва керують виконкомом. Потім є Київська міська державна адміністрація.
А, ну, це, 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 це контекст військ...
Це...
це контекст військових адміністрацій, державних адміністрацій.
Так.
Ні, я просто за що говорю. Ой.
Ой, де це пан Олег зник?
А, якраз <laughs> буває так іноді.
А, уже, уже повернувся. Так.
Я, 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 я зі звуком, я, я, я зі звуком.
Ну, е, дивіться, в принципі,
В Києві має, да, остання фраза, в Києві, очевидно, має бути свій виконком, а ні, ні- ніякі е, державні адміністрації. І міс... кого кияни оберуть, той має розпоряджатися е, виконавчими повноваженнями і бюджетами, очевидно. Але в контексті Кличка на завершення, цей же тип біль, найбільше спекулює на цій темі.
Просто
Повноваження урізали і так далі. Котик, а хто з Януковичем районні ради убрав, де обрані люди е, могли впливати на бюджети в районах в Києві? Хто зробив районні державні адміністрації і забрав повноваження у районних рад в Києві? Е, ти за це повністю проголосував в Київраді. Тому це теж е, важливий показовий момент.
від себе.
Я тобі скажу, що це не, не слава.
так, ми